Просто раніше літали там 200-300 метрів, то їх ще можна було і збивати. А як зараз 4 кілометри, то МВГшки не достають, дуже високо вони летять. Дронами перехопити набагато проще, чим кулеметом. Тим більше один добрав, тобто в районі, по-моєму, чи 20 ціна. А FPV брати, то там, якщо самому собрати, гривень вона вийде. Пальцем. Тут така політика партії. Якщо ти не працюєш, то тебе взують по грошам. Якщо навіть працюєш, то взують, типа, за привів БК. Дуже часто от, летить дві ложні, а три вже з рядом шахед. То збивали там лише Запоріжжя, то там збивали. До 300 кілометрів він летить. Так в основному 160, 220 скорость. Всю Україну вони не рятують, а тут дуже багато. Зв'язок на них не впливає взагалі ніяк. В нього є координати, по яких вони ж дають точку, і він до тої точки і летить. Там поміха. А мобільний він що є, що його не. Різниці ніяк. Вони закупляють лазерні УК, ще не актуальні. Тупо отмивають деньги. Мої зараз уже з батальйонів попереводили піхоту. Бо я от був ПВО, грубо говоря, рік. То мені в піхоті проще, чим в ПВО. Їх фізично просто буває таке, що не встигаєш збити. Два летить в твоєму направленні, а правіше і лілі метрів 5. Летить їх ще. І ну не розірвав. Людей мало. Нас виїжджало два чоловіка. Не вихідних. Приїжджаєш вранку з 8 в 9 тебе виїжджаєш на земля. То морально устає. Соляра дається. Гріться в машині. Раз в неділю літрів докупляв.